Доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. Бажає вам Бучанський район. А це під Києвом. Ой, сусід у мене Толя он там живе. Бачите, як близько будинок. Співає. Щось він там співає. <laughs> Ой, колеус. Красунчик, правда? Красунчик. Який великий кущ. І цей кущ я вже залишаю собі. Зовсім не збиралася знімати відео, тому що таких кущів у мене було дуже багато. Я для себе садила горщики і ставила так на доріжці. Це такий красуня, така красунчик. Це ось такий. Все, зараз Толя виходить, буде співати. Ну, так у нас тут будинки. О, Толя кормить курей. У нас будинки дуже близько одне від одного, бачите? Ой, шебушиться там, Толя шебушиться. Ну, колись тут була курортна зона під Києвом, так, Ворзель, Ірпінь. І побудуватися ж неможливо було. Тому хтось купував дві кімнатки і добудовувався, так як ми. Хтось другий поверх ліпив, ну, так колись було. Тому, якщо я розмовляю, то в Толі все чутно. Але ми звикли і не звертаємо на це уваги. Краса, так? Я вам скажу, що до цього року я не сад-, не висаджувала колеуси просто в землю. Горщики садила. Мені подобались горщики, в горщиках в мене їх було дуже багато. Дивіться, який великий кущ. Метр десять. Один метр десять сантиметрів. Правда, великий? Ну, цей кущик у мене не для мене вже. Завтра приїду забирати його, тому що вони у мене брали п'ять різнокольорових отаких великих кущів. Ну, знайомі, потім їхні знайомі. Ну, знаєте, багаті люди, тому що у нас же ж тут кругом нас багаті дачі, так? Кияни. Кияни багаті живуть страшенно. І вони побудували гарні великі будинки, так, Марусю зве. І великі тераси у них такі, і вони люблять на терасах ставити отакі великі колеуси. І знову замовили мені на наступний рік отакі великі кущі. Оце я ще їм продам, тому що вже більше немає чого продавати. Але гарний, правда, такий великий кущ.
Зараз покажу вам, дорогенькі, що маю на наступний рік. Молоденькі посадила і гарно вже ростуть. Ось такий колір, правда, гарний. Ну, це мої, які я вже продавала і продавала, залишила на черенкування. Ось такий красунчик, правда? Красунчик. Ось такий, це взагалі така краса. Ось отакий, зовсім інший, тому що цей мій такий бордового кольору, це теж я вже залишила собі. Хоча вони мене просили, щоб я їм викопала, але кажу ні, уже ні. Зараз покажу вам, зараз покажу. А це який гарний. Звичайно, колеусів є дуже-дуже багато сортів і кольорів. Особливо кольорів. Так? Правда, гарні. І це зовсім не всі кольори, але, Наталочко, канал «Все про всім». Оце ваш уже. Бачите, який гарненький наріс? Бачите, <laughs> як гарно росте. І я вам скажу, що до цього року я колеуси садила просто в горщики. А в цьому році почала садити просто в землю. Отак, черенкувати з такого маленького. Це я прикупила в прошлому році. У мене ще були кращі, але вони зиму в мене не перезимували. Навесні я їх черенкувала, всадила спочатку в маленькі горщички, а потім з горщички всадила в землю. Ну, це і взагалі красень, правда? І вуаля! Із травня місяця метр десять. Правда, гарно? І були ж різні кольори. Але запропонували гарні гроші. Ну, триста гривень, звичайно, це для такого куща це не так дорого, зовсім можна сказати. Так? Ну, у нас же ж кияни, кияни, багаті дачі. Тому, але так як постійні мої покупці і замовляють на наступний рік, так, то, звичайно, чому й ні. Почала садити в землю, і ви дивіться, що колеуси люблять. В землі, не в горщику. Але я вам скажу, ті колеуси, які я садила В горщики в мене були такі великі, так, вони теж люблять воду. Тут вони в мене стояли після дванадцяти годин сонечко, і вони тут стояли в великих горщиках. Єдине, що я поливала, тому що все-таки е, сонце їм потрібно для кольору. Якщо оцей би красень стояв десь в тіні або на півтіні, то він би був майже зеленого кольору, тому сонце їм потрібно. І водичка, і водичка, і все. І у вас буде така краса. Ну і добриво від Толіних курочок, тому що він має п'ять курочок. І буде отака краса. І що я думаю, мої дорогенькі? Що я собі думаю? Дивіться, ну це ж взагалі краса, правда? Дуже важливо мати дуже гарний бордюр. Ну, так як у мене е, примули, від яких я ніколи не відмовлюся, так? Потім примули відквітають і, ну, до осені майже все відквітло, так? Хризантеми ще не квітнуть, тому що ті, що продають у горщиках, то верхушки хризантем черенкуються, це ми знаємо, хто займається хризантемами. А хочеться, щоб щось гарно квітло. Ну, ось бачите, в цьому році я прикупила ось такий е, гелеопсис. Красунчик, ой, який він красунчик. Прикупила два сорта, в нього такі листочки темно-бордового кольору. Так, не пам'ятаю, як цей називається. Не пам'ятаю. А цей називається Асахі. Цей пам'ятаю. Асахі. В цього листячко таке бордовеньке, бачите? А в цього зеленого кольору. Але такі квіти гарні. Безпроблемний. Вода і все. І ви бачите, який кущ. Який кущ, які там хризантеми. Поки хризантеми відквітнуть, то і квітне, і квітне, квітне, і квітне, і дуже довго тримаються квіти. Так? Ех, ну, мої, моя травка. Бачите, який у мене великий оцей кущ. Ем, оцей кущ. Ой, забула, як заб... називається. Не квітне ще, але такий гарно розрісся, я його пересадила сюди, тому що ріс він у мене у, в, в, Там у темному місці зимував, там і ріс з початку весни, і ціле літо. А тут у мене росли зовсім інші квіти, тому я їх продала і пересадила сюди ось горця, пересадила, знову обрізала. Ви бачите, колір інший. Знову обрізала, <laughs> начеренкувала. Пересадила сюди е, такий кущовий міскантус, теж гарно наріс. Ну, полив, води, вода, водичка, полив. Такий маленький низькорослий. І оцей кущ. У нього такі гарні е, такі хвостики темно коричневого кольору, але квітне він пізніше. Ну і тут у мене, звичайно, знову гелеопсис. І тут у мене їх три сорта. Такі квіточки невеличкі, такі листочки зелені, ну такі рябенькі, так? Потім такі бордовенькі прожилочки у цього, і серединка бордова. І в прошлому році я купила знову гелеопсис, але бачите, такі гарні великі квіти. Ну, і посадила їх всі разом. І посадила всі разом. І я вам скажу, вже квітне він півтора місяця. Ну, у мене ж на відео є, хто поцікавиться, то півтора місяця. Але теж такі гарні квіти в цього сорту. Навіть не знаю як, тому що купувала в Києві метро Лісова, отак жіночка продавала, кажу, як, тому що теж продавала такі гарні великі квіти. Розумієте? Ну, теж гарний, просто без, просто жовтого кольору, але теж дуже гарний. Ну, а цей взагалі, а цей взагалі півтора місяця квітне, мабуть, мабуть, навіть і більше. Можливо, вже навіть два, тому що, ну, вже він настільки розквіт, можливо, навіть два. Не пам'ятаю, але я знаю, що давно. І стоїть спека, це ж він стоїть тут сонце після дванадцятої години. І просто сонце таке, що... Але ж бачите, я всім показую, всі до мене, хто приходять, <laughs> всі хочуть у цього голеопсиса. Замовлень, ну, трішки начеренкувала вже, замовлень дуже багато. Тому що, якщо посадити декілька в садочку, в кого є гарне місце, ну, просто в кого є де посадити, та декілька кущів. Це ж тут один кущик, це він так розрісся. Бачите, який красень. І оцей дуже гарний теж. Ну, а цей такий простенький гелеопсис, такі квіточки невеликі. Тут я його теж посадила. Такі квіточки невеликі. Тому що, наприклад, у цього гарні великі квіти. І ось У цього теж гарні, великі, бачите, які великі. Ну, а цей цього невеличкий, але гарний. Мені подобається, а вам? Мої дорогенькі, дуже вас прошу, не пишіть мені просто, що яка я гарна і розумна, і які у мене гарні квіти. Яка я гарна і розумна, я знаю. <laughs> Я це все гарно добре знаю. Напишіть, чи подобаються вам квіти, чи подобаються вам мої колеуси. В наступному році я планую собі, ось бачите, начеренкувала оцю гелеопсиса з такими великими квітами. Ось уже декілька. Начеренкувала ось оцей же ж, е, зараз покажу, буде квітнути. Ось оцей красунчик. Ось квіточка вже з нього, бачите? Начеренкувала, так? В наступному році планую собі посадити отакий, зробити бордюр із таких колеусів. Отак, тому що все вже відквітло, все відквітло. Моя синюха, так? Ну, живучки, про живучки треба вам зняти відео. Ну, а колеуси. Тому планую у наступному році зробити собі отак бордюр. Он теж затісався. От, зробити бордюр отак просто із колеусів. Коли переквітнуть мої примули, і далі будуть колеуси. І якщо будуть отакі, то це буде дуже гарно. Мені подобається. А вам? Як вам? Напишіть мені. Не пишіть, що я розумна, гарна і так далі. А напишіть мені, чи подобається вам моя така ідея, якщо отак будуть рости великі отакі кущі. І різного кольору, звичайно. Різного. Так, звичайно, можна тут садити різні квіти, але ж і є можливість купити квіти і каміння, ну, те, що я, наприклад, планую так, тут зробити, тому що от хости в мене вже ростуть на постійному місці. Від хост я ніколи не відмовлюся, розумієте? Від хост я ніколи не відмовлюся. Все, хости – то моє кохання на все життя. А цей квітник у мене ще поки що не сформований зовсім. Ну, планувала гарне Каміння тут і квіти, але поки що йде війна. Навіть якщо я можу собі дозволити купити каміння, яке воно дороге, до речі, у нас воно дороге, на окружній продається, так? Дороге, ну гарне каміння. Не таке оце з кар'єру, таке просте. Ну, кар'єр, які е, квіти, які добувають каміння, так? Просте таке каміння, так? От. А десь, мабуть, з півдня такого жовтого кольору різне таке каміння, а може навіть і десь з якоїсь країни, я не знаю, але воно дороге. І я все, все-таки тут планую потім, потім. Але поки що йде війна, цього робити я не буду, тому що тут треба вкласти навіть не десять тисяч, розумієте, навіть десять тисяч – це мізер. Щоб зробити і щоб була просто краса, уже тільки підтримувати красу. Тому дочекаємося закінчення війни і зробимо красу. Ну, це теж такий гарний, правда? То я планую в наступному році, дай Боже, будемо всі живі і здорові. Ну, а що? Отак зробити собі такий бордюр. Відквітнуть квіти, так як зараз, бачите, відквітло. І що? І зробити собі отакий бордюр з колеусів, щоб отакі кущики росли в землі. Тому що вони дуже-дуже гарно, бачите, ростуть у землі. Ось який великий кущ з е, травня місяця. Так? Що йому потрібно, колеусу? Водичка і добриво. Добриво я беру від Толіних курочок. Від Толіних курочок все. Ну, звичайно, на зиму він пропадає. Єдине, що коли його ось маленькі оці я буду забирати в будинок, буду саджати в горщики. Це все буду саджати в горщики, оці мої красунчики, так? І буду заносити до своєї квіткової подруги. У неї двохповерховий будинок, тому що мій е, другий поверх недобудований, і у нас там не опалюється. Тому, звичайно, їм там буде капут взимку. А в неї другий поверх, вони теж майже там не живуть, але він, він опалюється. Але не так, як перший, звичайно, прикручують. Тому ми вже з нею домовилися, що на другому поверсі будемо виставляти оці мої молоді красунчики, так? Оцей теж такий гарний. Ой. І щоб вони перезимували. І черенкувати їх потрібно уже в березні. От декілька штук, бачите, по одній.
Почеренкувати. Я їх ставлю в водички, воно пускає коріння і тоді саджу в горщики. А коли я саджу в землю, то я не роблю цього. То просто ось обірвала і посадила. Бачите, і поливаю. Все. Обірвала, посадила. Ось знайомій своїй тут робила черенки, теж обірвала, воно почало розкущуватися. Єдине, що не треба їм давати квітнути. Кві-, ну, квіти в них такі невеличкі, маленькі, то треба обов'язково їх зрізати. Взимку вони не люблять залива. Бажано, щоб це я розповідаю тільки свій досвід. Тому що я пристосовувалась по-різному. У мене в будинку взимку тепло. Розумієте, вони з таким повітрям, як у мене в будинку, дуже погано зимують. Їм потрібно прохолодненько, щоб було, не заливати зовсім, поливати дуже-дуже рідко. І все. І так вони гарно зимують. Ну, а потім уже у березні потрібно вже їх черенкувати. Хочу зробити такий бордюрчик собі, щоб отакі великі кущі у мене росли і щоб було гарно до морозів. Вони навіть витримують перші приморозки, тому що у мене були в горщиках, і одного разу ми поїхали відпочивати і приїхали, вже були приморозки, і нічого їм не було. Тому на наступний рік буду старатися, щоб отакі кущики були просто отакі були кругом. Тому що безпроблемно водичка, ну, звичайно, треба, щоб була, коли у вас квіти, то треба, щоб була колонка. Це обов'язково, це просто необхідність, необхідність, тому що я поливаю майже кожного дня. Розумієте? Тому що якщо немає колонки, то, то я навіть не знаю, що це таке. Бачите? Ой, який розрісся. Ой, який розрісся. Отака краса. Отака краса. Ой, мої дорогенькі. Ну, в цьому році мені здається, що я планую вірно. Тому що проблем з ними, якщо вони ростуть у землі, нема просто ніяких. Просто ніяких. Полив і добриво. Все. І у вас із такого кущика з травня місяця виростає, ось бачите, метр десять. Отака краса. Ну, як вам? Мені дуже подобається. <laughs> Мені дуже-дуже подобається. Ну, ось цей кущик завтра поїде до інших квіткоманів.
Отак. Ракети літають, шахеди літають, а ми живемо. Насолоджуємося квітами і життям. І будемо жити навіть у такий тяжкий час. Тому, мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна з такою красою, тому що вона у нас найкраща.